Добрий вечір. Ми вже в підвалі. Це цей рижик, який там на тому місці, де троє котят їсть, і мамка, і сіра. Його 2 дні не було, то, мабуть, він кричав, десь він був закритий, бо він не може від'їстися. Вчора він вже прийшов, їв, і сьогодні вже він у нас в підвалі. Бачите, який він голодний. А ці вже теж трохи повечеряли. Там долматка. На вулиці тепло, вони ще гуляють, але вони на ніч всю. А вже й долматки нема, вони вже всі повечеряли тут, поки ми тут рижика годували і трошки посуду мили, прибираємо. О, тут лампочку. А, вже долматка ось виходить, вона вже повечеряла. Колобки вже пішли, сірій. О, тут крутили лампочку, бо перегоріла. Ще трошки попідмітати і йдемо годувати вуличних.